Понимають. Работаем.
Доброго ранку, Моно.
Доброго ранку, гріх.
Ти добре спала?
Дякую, добре. А ти?
А я зовсім не спав. Грав рулетку до п'ятої ранку. Мені щастило. А потім я пішов до готелю, гадаючи, що ти там.
А мене там не було.
Так, не було. Потім я прийняв ванну, переодягнувся і подався тебе шукати.
І знайшов.
Як бачиш, я завжди тебе знаходжу.
Хто знає, можливо, що цього разу ні.
Спочатку я подумав, що ти змінила лише кімнату. Але портьє мені сказав, що навіть не бачив тебе в готелі, та й вільних номерів не було. Тоді я подумав, що ти переїхала в готель напроти.
І ти помилився.
Так, помилився. Але в холі я зустрів людину, котра сказала мені, що бачила, як ти спускалась по східцях до вокзалу.
Так.
А на вокзалі бармен Жан сказав мені, що бачив, як ти сідала в поїзд в потяг швидкого.
У тебе багато вивідачів.
Я їм добре плачу.
Знаю.
Тоді я зателефонував додому в Бухарест, тебе і там не виявилось. Зателефонував на вокзал, питаючи, чи не запізнився потяг. Ні, він прибув вчасно. Тоді я почав непокоїтись.
Ти?
Я дуже.
Непокоїтися? Не впізнаю тебе.
Усього лише п'ять хвилин.
Ось це ймовірно.
Бо за п'ять хвилин я згадав, що в тебе немає грошей. І отже, очевидно, тебе висадили на одній із найближчих станцій.
Ти вельми розумний.
Так, розумний. Тому я сів до машини і став методично об'їжджати всі вокзали. Симпатичний цей служник, начальник вокзалу.
Так.
Мона,
Гріх.
визнай, що вчорашня наша сварка була безглуздістю.
Безглуздістю.
Визнай, що особисто я ні в чому не винний.
Ні в чому.
Я стільки разів тобі казав. Не стій у мене за спиною, не проси грошей, не нервуйся. Що ти від мене хочеш? У мене свої забобони, я гравець.
Цілком природно.
Тим більше, що я програвав. Мені з біса не щастило.
А потім? А потім, коли я пішла?
Я почав вигравати?
Відразу?
Ні, трохи згодом.
Угу.
А що?
Угу.
Тут входит режиссер. Что ты творишь? Все, достаточно.
Давайте ми на цьому і закінчимо. Да, да.
А о котрій годині?
Ви трошки, трошки, ви трошки, трошки не це, по тексту.
Мы начинаем
Я
Вона забула, а о котрій годині?
шоу.
Ну, приблизно
Ви перший.
Ну скажи, зачем воно тобі, да
12.
Вибачте, я вас обізвав другим курсом, да?
и все, я ж мускала сказала и все.
Ви перший, господи.
Продолжи текст.
Ты прекрати снимать.